Палюшки зі сметаною або із шкварочками. Складники: чотири варені картоплини, вісім столових ложок борошна, одне яйце, сіль, сметана для заправки, підчеревина або сало, цибуля. Варену картоплю подрібнити виделкою. Додати яйце. Додати борошно вісім столових ложок, дрібку солі. Гарно розмішати. Сформувати ковбаску, порізати на рівні шматочки, притрусити з обох боків борошном і можна відварювати. Сформуйте кружечки. У кріп занурити палюшки, обережно помішувати. Коли випливуть на поверхню, готові. Тим часом готуйте шкварки з цибулею. Подавати із сметаною або із шкварочками та цибулею.